Так, ви мені тут пишете такі речі, як вживання косметики. Ну, дуже файно. Чи можна малювати волос, чи можна малювати брови, чи можна малювати губи? Одні кажуть, що губи можна, а то, то не можна. Друзі мої, я, на це питання можна відповісти жартівливо, а можна відповісти серйозно. Є один такий жарт, знаєш, який дуже не люблять мої, мої тут слухати. Знаєш, <laughs> я все кажу, що Бог створив світ, небо, землю, і подобався Господь Бог, що то є все добре. І створив Бог чоловіка, і вінець того творіння, подивився Господь Бог, то все є добре. Знаєш, але дивився чоловікові самому якось самотньо, одиноко. І створив Господь Бог йому жінку. І подивився Господь Бог і сказав, підмалюється. От із того часу жінки беруть і трошки підмальовуються, щоб підкреслити свою красоту. Ви ще подумаєте, що це десь так в Біблії написано. Я вас прошу, <laughs> то я жартую. Діло в тому, що це є одна із наших, я би навіть так сказав, культур. Та? Це є культура. Це є культура. Так як хустина турецька, в якій ви ходите до церкви, особливо там на Заході, так? Бо тут косинку одягають, так? Тут ближче Восток діло тонкої Петруха. Це від, від, від східних культур, оце на очі, оце хіджаб, накидка, оці тюль, там, чи як вона, вуаль і так далі. Це вже більше зі Сходу. А ми взяли більше культури із Турції, мала на нас дуже великий вплив, і нам то подобалося, ото турецька ота краса, велич, ота, та, таке все кольорове, так як цигани, наприклад. Так? То є наша культура. Коли наші йдуть дівчата колядувати на, на Різдво, ну, такі довгі хустки з френзями, великі, такі білі, кольорові, такі всякі-всякі, дуже такі яскраві. Це є наша культура. І тому, коли жінка використовує косметику, це ж не то, що якісь одиниці, десь одна якась, а майже всі. Моя мама теж малює собі губи, розумієш, нігті собі намалює, таким червоним дуже. Я кажу, мамо, де такі червоні нігті? Васильку, я погано бачу, а як нігті намалюю, мені орієнтир добрий, я, я виджу, де моя рука. <laughs> Ну, та чого ні? Розумієте, діло в тому, що доходить місцями до таких скандалів, що просто, ну просто, просто скандали. Не позволю, не можна тобі е, там не роби такий манікюр, не крась у такий колір, не крась волосся, Бог тобі дав таке волосся. Та ти що? Як Бог тобі дав таке волосся, нащо його стрижеш і миєш? Нащо?
Лиши, воно таке буде, як є. Не брийся, не мийся, під мишками не, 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 ціво, не, не, не треба, е, Боже, як то се називає? Депіляцію робити, розумієш, ще щось. Нічого не робіть, будете ходити як медведики, розумієш? Ну. Дайте спокій. Це є культура. Я розумію, що можна часом десь там перебільшити, так? Ну, це теж культура. Подивився на клоуна, та й пішов далі, улибнувся, та й пішов. Ну, Бог хоче нас розвеселити. І часом через мудрих людей, а часом <laughs> через таких не дуже мудрих. Ну, сприймайте собі то як радість, як Бог з вами бавиться. Ну, хай воно так вам буде. Але е, не, не робіть то категорично, особливо це дітей травмує, знаєш. Ми, батьки, дитина виросла, вже хоче бути якоюсь самостійна, хоче приймати якесь рішення. Я хочу покрасити тут, тут зелений, а тут фіолетовий. І мама така: матко Божа, ну тут нема іншого кольору, дитину. Та най собі сі малює, як хоче. Ви чим більше забороняєте, тим довше цей період бунтарства затягнеться. Та най малюється, як хоче. Спочатку буде малюватися дурною, потім скаже, та ні, треба щось таке файне, щоб воно подобалося хлопцям, на край, на, по крайній мірі. Діти хочуть, щоб на них звернули увагу. Якщо діти ваші малюються волосом яскравим, таким, таким визиваючим, ви не звертали на них увагу. Або ви звертали і більше нікому не давали тої можливості. І тому діти хочуть себе якось реалізувати, аби на них хтось звернув увагу, як-небудь. <clears throat> Зверніть на них увагу. Підійдіть, скажіть, класно, от нестандартно, супер, маленька, ти така узнаваема, розумієш, от, от тисячу людей буде йти, і я тебе побачу, навіть би ти сі не обзивала. Та зробіть дитині комплімент за те, що вона так сі відважила. Ви ж так не зробите, правда? Не зробите. Слабо. А вони можуть. Так підтримайте їх. Не треба забороняти. Хай ходять, як хочуть.